Один загиблий та ще один травмований. Вибух гранати у Львові підняв на вуха ледь не цілий Шевченківський район. Сталося це напередодні на вулиці Замарстинівській, сто п'ятдесят, на восьмому поверсі у житловому будинку. За даними правоохоронців, у квартирі, ймовірно, вибухнула протипіхотна осколкова ударно-дистанційна граната. Вона призначена для ураження живої сили в бою. Внаслідок потужного вибуху сорокачотирьохрічний мешканець Чернігова отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці подій. Господар квартири п'ятдесятидвохрічний львів'янин госпіталізований із важкими травмами.
Чоловіка вже прооперували. Зараз він перебуває в реанімації. Його стан стабільний, повідомили у Головному управлінні Нацполіції Львівщини.
Будинок внаслідок вибуху на восьмому поверсі не постраждав. Вибуховою хвилею вибило вхідні двері до квартири, де трапився інцидент. Про це повідомили у Шевченківській районній адміністрації. У мережі пишуть, що чоловіки військові разом проходили службу. У них було застілля, після чого вони зайшли до кімнати. Там загиблий дістав гранату, витягнув кільце і прогримів вибух. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за двома статтями – незаконне поводження зі зброєю та умисне вбивство.